Із-за цього морозива вже бійки в інтернеті. Люди поділились, кому воно дуже подобається, а хто його просто розкритикував вщент. Його подивилось більше 180 тисяч людей, і там вже такі спори під моїм відео. Так воно смачне чи краще взагалі оце не купувати? Бо гляньте, подивіться, таке пакування красиве, прям гідне, достойне, я б сказала. Отакий ріжочок. Ну, виглядає дорого-багато. Так подивишся і не скажеш, що з ним щось не так. Дуже красива вафелька. Отаке воно зелене. А ви куштували? Напишіть. Скажу одразу, ріжок м'ягенький, зверху, тут наче твердіше, тут буде хрустіти, але отут м'якенький, це мені не дуже подобається. Саме морозиво, тут є вкраплення, наче прям горішків, такі, типу як подрібнили їх, бачите, і це мені подобається. Морозиво вершкове. Чесно, воно непогане, воно тільки для мене солодкувате. Я люблю трішки менше солодке. Але прям хімозності я не відчуваю. Воно трішечки, трішечки десь може горіх гірчить капельку, як сальона з гірчинкою фісташка. Але в цілому це не найкраще фісташкове морозиво в моєму житті, але воно і не найгірше. Мені подобається. По акції 37,50 я б купила.
Як на мене, з фісташкових морозивих це одне з найприкольніших. Тут, по-перше, крупні шматочки, і воно дуже ніжне і насичене фісташкою. Тобто смак максимально насичений. Єдине, що ріжок м'який.
Думку чоловіка ви почули? Мені в цілому зайшло. Може, не вау очікування, але за ці гроші по акції прям непогано. Непогано, я залюбки доїм, чесно.